Привіт, друзі! Зараз трошки розберу вам, чому ваші продавці-консультанти або взагалі продавець чому ігнорує допродаж супутніх товарів, тобто cross-sell. Мова йде про cross-sell. Перше, це відсутня система мотивації за дану роботу. Так? Буває, що просто в магазині там він просто отримує от процент, відсоток він отримує, так, від своїх продажів, і немає ніякого там бонусу за те, що за довжину чеку. Так, зробіть якусь мінімальну бонус-систему для того, щоб він робив цей допродаж. Друге, він має сам зрозуміти, це має пояснити або адміністратор, або старший продавець, що від цього залежить план виконання, що це, якщо клієнт прийшов з грошима, він купив у тебе одну річ, ну, його легше за все налаштувати на другу річ. Тобто він купив у тебе чорні кросівки, то запропонуємо ще якийсь аксесуар. О, у мене є під ці кросівки ще крута сумка, або крута шапка, або крута кепка, або там, ну будь-що. Ну будь-що, допродаж має бути. Якщо cross-sale у нема, це не ок. І саме головне, зазвичай таку помилку роблять продавці-консультанти перших 3-6 місяців своєї роботи, і ось на цих етапах їх треба коригувати, коли він вже засвоїв товар, засвоїв техніку, але не робить допродажі. Тут має втрутитися або адміністратор, або старший продавець і зробити все для того, щоб він почав це робити системно. Тобто кожна взаємодія з клієнтом має супроводжуватися додатковим cross-sale ом. Користуйтесь. Всім гарного дня!